Захистити соцмережі складними паролями, не приймати в друзі сумнівних осіб та не переходити за підозрілими посиланнями. Це лише частина того, як можна захистити свої соціальні мережі від зламу та шахраїв.
Велика кількість заяв стосується несанкціонованого збору грошових коштів під виглядом надання допомоги в тому чи іншому випадку, наприклад, під наданням допомоги важкохворій дитині або матері, яка попала в пожежу.
У пастку шахраїв потрапила й жителька Тернопільського району. Вона каже, що їй в Instagram написала стара знайома, розповіла про проблеми і попросила позичити на кілька днів гроші. Потерпіла повірила і на вказаний банківський рахунок переказала 5 тисяч гривень. Лише за деякий час зрозуміла, що спілкувалася не з подругою, а шахраями. Працівники поліції звертаються до усіх користувачів соцмережами бути уважними. Якщо ви отримуєте повідомлення про допомогу, не поспішайте одразу допомагати. Зателефонуйте знайомому або спишіться з ним через інші месенджери.
Необхідно встановлювати на свої сторінки надійні паролі, які би мали більше 8 символів, а також з використанням різного роду спецсимволів. Не потрібно використовувати однаковий пароль для онлайн-банкінгу, соціальних мереж та інших сервісів. Завжди створюйте різні паролі для того, щоб унеможливити несанкціонований доступ до ваших сторінок.
Якщо ж доступ до облікового запису втрачений, то негайно напишіть про це друзям і попросіть їх повідомити адміністрацію соцмереж, що вашу сторінку зламали. Про злам заявіть на лінію 102 та кіберполіцейським.